Ранок для бійців ДСНС розпочався не з кави. Отримали повідомлення про пожежу поблизу продуктового ринку, що у Рівному. Як стало відомо, зайнялося приміщення лазні. Воно розташоване на першому поверсі торгового центру «Маріон».
Вона не працювала до цього 3 місяці. І сьогодні вона теж не працювала. Сьогодні було пробний пуск нашої парної. Пожежу помітили працівники лазні, вчасно зреагували, вимкнули електроенергію, вимкнули систему вентиляції, викликали пожежних, забезпечили доїзд нормальний пожежних.
Пожежа охопила невелику площу, вогонь не перекинувся на інші приміщення.
Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів дихання та зору. Займання швидко ліквідували, вогнем пошкоджено 3 метри квадратні оздоблення стін. Жертв та постраждалих немає, евакуація не проводилася. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання провели димовидалення з приміщення лазні. Причини загоряння та розміри збитків встановлюються.
Дістатися до місця пожежі рятувальникам вдалося з труднощами, заважали хаотично припарковані автомобілі. Працівники ДСНС вкотре просять не паркуватися на каналізаційних люках та не залишати автівки у таких місцях, де складно буде розминутися габаритній техніці. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.